Вітаю! Український безвіз із Євросоюзом на фінішній прямій. Європейський парламент сьогодні проведе дебати щодо спрощення візового режиму між Україною та Є С. Уже завтра, як очікується, європарламентарі голосуватимуть за це питання. Раніше у Міністерстві закордонних справ України висловили надію на те, що українці зможуть подорожувати до Європи без віз уже з літа. Тим часом у Євросоюзі знайшлися охочі встановити на шляху до остаточного ухвалення ще одну перепону. Троє депутатів-євроскептиків пропонують Європарламенту відмовитися від безвізу з Україною. Відповідна ініціатива зареєстрована у найвищому законодавчому органі Євросоюзу. Які кроки залишилися Україні до безвізу? Запитаємо у кореспондента Радіо Свобода Григорія Жигалова. Він із нами на прямому зв'язку скайпом зі Страсбурга. Там уже за кілька хвилин розпочнуться дебати Європарламенту. Григорію, розкажи нам, будь ласка, що залишилося Україні до безвізу? От яке місце в бюрократичному ланцюжку Євросоюзу займають дебати, які сьогодні відбуватимуться?
Добрий день. Ну, залишилося, власне, найважливіше – це завтрашнє фінальне голосування у Європейському парламенті. А сьогоднішні дебати, які справді вони розпочинаються за десь двадцять хвилин, а до українського питання перейдуть години за дві з половиною. Власне, сьогоднішні дебати, я спілкувався з кількома аналітиками з цього приводу, вони переконують, це здебільшого формальність. Різні політичні сили просто засвідчують свою позицію з приводу безвізового режиму для України. Навряд чи варто очікувати сюрпризів. У цьому також переконані і в представництві України при Є С. Більшість політичних сил Європейського парламенту підтримують надання безвізового режиму для України. Ультраліві та ультраправі будуть виступати проти. Власне, їхні аргументи сьогодні також буде можливість почути. Загалом очікуємо, що євродепутати просто констатують, що Україна виконала усі зобов'язання по плану дій щодо візової лібералізації і заслуговує на те, щоб візовий режим був скасований. Якщо завтра голосування буде позитивним, далі буде комітет постійних представників двадцять дев'ятого квітня він збереться, його задача поставити питання на розгляд Ради Є С. Рада Є С, знову ж таки, за нашими прогнозами, має затвердити безвіз одинадцятого травня за так званою процедурою A-point, навіть без обговорення. Ну а потім підписання та публікація, безвізовий режим запрацює через двадцять днів після публікації.
Григорію, тобто так виглядає, що прогнози Міністерства закордонних справ по тому, що українці зможуть їздити без віз до Європи, може набути чинності вже з літа, виглядає реалістичним у разі позитивних, позитивного голосування завтра, наприклад.
Так, дійсно, ну, ну насправді так, так сталося, що в Києві ми чуємо прогнозів набагато частіше, ніж з Європи. В Європі взагалі намагаються уникати будь-яких прогнозів, але знаючи графік роботи європейських установ, приблизно можемо порахувати, коли а, цей безвізовий режим він запрацює. Отже, якщо, а, якщо завтра голосування буде позитивним, далі, а, якщо одинадцятого травня рішення про безвізовий режим затвердить Рада Європейського Союзу, десь п'ятнадцятого Травня можливе його офіційне підписання, в районі двадцятого травня буде публікація, і плюс-мінус одинадцятого-дванадцятого червня безвізовий режим може вступити в дію. Можуть бути непередбачувані затримки, тому що, ну, по-перше, тут Великдень, травневі свята, все це впливає на роботу європейських чиновників, європейської бюрократії, але за найпесимістичнішими прогнозами, які ми тут чули і в Брюсселі, і в Страсбурзі, до кінця червня безвізовий режим має запрацювати.
Дякуємо. З нами на прямому зв'язку зі Страсбурга був кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов. Ми запитували у нього, коли українцям варто очікувати на безвіз, оскільки сьогодні у Європарламенті відбудуться дебати з цього питання. Це один із кроків у ланцюжку уже остаточного ухвалення. А про те, що може завадити українському безвізу з Європейським Союзом, якщо таке існує, ми поговоримо також у нашій студії із експертом Інституту суспільно-економічних досліджень Миколою Капітоненком. Вітаю, пане Капітоненко.
Добрий день.
На вашу думку, є ще якась перепона в цій тривалій і складній епопеї затвердження безвізового режиму між Україною та Євросоюзом?
Здається, що немає. Нарешті у нас чергова перемога. Просто тиждень якихось добрих новин. Не встигли отримати транш від Міжнародного валютного фонду, як ось завтра проголосують Європарламент за надання безвізового режиму для України. Я думаю, що справді залишилися технічні питання, і в червні ми зможемо вже їздити до країн Шенгенської зони без віз.
Я згадувала на початку програми про цю ініціативу кількох депутатів Європарламенту, які пропонують, які намагаються якось е, заблокувати це питання. Наскільки варто побоюватися, що е, ці зміни, які вони пропонують, будуть підтримані?
Ну, ясно, що ми боїмося усього вже, але треба розуміти, що Європарламент – це велика структура, кілька сотень депутатів, будь- завжди там будуть якісь альтернативні думки, альтернативні версії і оцінки того, що відбувається. На мій погляд, аналіз співвідношення сил між прихильниками та противниками надання безвізу дає підстави для оптимізму. Там дійсно є лише дві невеликі фракції, які будуть виступати проти надання безвізового режиму для України, але більшість, я думаю, надійно на нашому боці.
А ви можете трішки пояснити, що це за фракції? Бо е, вже можна зустріти думку деяких оглядачів, що це фракції, які так чи інакше є такими лобістами Росії в Європарламенті.
У нас все, що йде, суперечить нашим інтересам, за всім бачать інтереси Росії, позицію Кремля і довгі руки Москви. В цьому, в цьому випадку, можливо, і є. Тому не секрет, що праві і ліві партії, радикальні партії в Європі часто фінансуються і мають зв'язки з Кремлем. Але не треба забувати, що в них при цьому є свій електорат, де в Європі зростає ксенофобія, зростає скептичне ставлення до різного роду мігрантів, біженців, до відкриття кордонів. І тому не обов'язково шукати зраду або якусь там не знаю, якусь таємну гру Кремля в таких позиціях європейських політичних партій. Часто вони просто спираються на інтереси своїх виборців.
Чи можуть на цей процес затвердження безвізу якось вплинути, вплинути ситуація всередині самої України? Тому що, наприклад, що я маю на увазі? Ми знаємо історію довкола е, антикорупційного бюро, так, коли не можуть призначити аудитора з цього приводу, західні партнери України, в тому числі ЄС, висловлює певні побоювання. Ми е, знаємо підписані зміни до е, закону про запобігання корупції, які зобов'язали антикорупційних активістів декларувати свої статки. З цього приводу також західні партнери висловлювали побоювання. Чи не можуть ось такі дії всередині самої України якось нашкодити затвердженню безвіза?
Треба розуміти одну просту річ, що Україна формально готова до отримання безвізового режиму з Європейським Союзом, а по суті, по змісту і по духу цього, цього режиму вона до нього не готова. Оскільки на нашій території йде відкритий збройний конфлікт, в нас високий рівень корупції, слабка неефективна держава, бідне населення. Не для того запроваджувався безвізовий режим Європейським Союзом давно ще, щоб надавати його таким державам. Просто вже багато було чого зроблено, і політична, дипломатична підтримка України була необхідною, і тому ми отримаємо цей режим. Тобто від того, що в нас тут відбувається, від того, що проблеми не розв'язуються, не, нічого не станеться, ми все одно його отримаємо. Але якщо ми будемо продовжувати в такому ж дусі, то в нас зростає ймовірність того, що ми його втратимо після того, як отримаємо. Тобто європейці виконують свої формальні зобов'язання, нададуть нам безвізовий режим, а потім будуть шукати приводів нас його забрати. І, на жаль, ми даємо таких приводів більш ніж достатньо. Треба пам'ятати, що європейці все одно не дуже охоче відкривають свої кордони для України.
Коли ви кажете про забрати, ви говорите про цей механізм призупинення безвізу, який був ухвалений?
Звичайно, механізм призупинення, який так довго обговорювали всередині Європи, який обговорювали не випадково, бо він демонструє вразливість Європи до нових загроз, в тому числі до різного роду іммігрантів на кордонах. І Україна буде однією з держав, на яку будуть дуже уважно і прискіпливо дивитися, саме маючи це на увазі.
Я пропоную вже незабаром продовжити розмову про цей цікавий механізм призупинення безвізу. Я нагадаю, телефон нашої студії нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. Шановні глядачі, слухачі, ви можете телефонувати, ставити свої запитання або репліки на тему перспективи безвізу між Україною та ЄС. А з нами на прямому зв'язку телефоном зараз Сергій Погорельцев, директор Департаменту консульської служби Міністерства закордонних справ. Пане Погорельцев, я хотіла би відразу у вас запитати, ви у ем зе ес коли очікуєте на затвердження безвізового режиму для України? Навіть не так, коли українці зможуть подорожувати до ЄС без віз?
Доброго дня. Ми розраховуємо, що вже улітку цього року громадяни України зможуть їздити до держав-учасниць Шенгенської угоди без віз. І це наше обґрунтовані, обґрунтоване бачення.
Угу. Підкажіть нам, навіть не підкажіть, нагадайте, будь ласка, нашим глядачам і слухачам, ем, Що дає безвіз, яких віз це стосуватиметься, тому що довкола цього є багато спекуляцій.
Безвізовий режим дозволятиме короткотермінове перебування в державах-членах Є С, за винятком Великобританії та Ірландії, а також в державах-учасницях Шенгенської угоди поза межами Є С до дев'яноста днів протягом кожного періоду сто вісімдесят днів. У разі, якщо у громадянина виникне необхідність перебувати в Євросоюзі довше, треба буде оформлювати візу. І треба розуміти, що безвізовий режим не надаватиме права на проживання, працевлаштування або навчання в країнах Є С. Безумовно, безвізовий режим – це великий позитив для нашої країни, і його запровадження свідчитиме про високу довіру держав-членів та інституцій Є С до рівня безпеки документів, управління кордоном, запобігання нелегальній міграції, боротьбі з злочинністю, забезпечення прав та свобод людини. І це, безумовно, позитивний сигнал та аргумент також для проведення переговорів про запровадження іншими країнами безвізового режиму для наших громадян.
Пане Погорельцев, але чи могли би ви пояснити нашим глядачам і слухачам, що означає безвіз на практиці? Тобто це ж не значить, що я просто зі своїм паспортом зможу купити квиток на літак і полетіти в якусь країну Шенгенської зони?
Треба розуміти, що треба мати і що потрібно для безвізових поїздок, так? І для того, щоб скористатись правом безвізових поїздок до Шенгенської зони, потрібно насамперед оформити біометричний закордонний паспорт. Оформлення цього документу, тобто біометричного паспорта, в Україні здійснюється підрозділами Державної міграційної служби, а за кордоном нашими дипломатичними установами. І для здійснення подорожі в цьому режимі, у безвізовому режимі, наші громадяни мають бути готовими до надання службовцям прикордонних служб європейських країн інформації, і в тому числі документально підтвердженої інформації щодо мети поїздки, наявності місця проживання, достатніх фінансових засобів на запланований період перебування, а також
Тобто де-факто, де-факто тих документів, які раніше подавалися у е, диплом, ну, консульські служби.
якоїсь її частини, також, і також підтвердження, до речі, наміру повернутися в Україну, ну, тобто зворотний квиток. Так, треба буде мати ну, належним чином підтвердити мету поїздки.
І намір повернутися.
І, і так.
Дякуємо. Сергій Погорельцев, директор Департаменту консульської служби Міністерства закордонних справ України, був із нами на прямому телефонному зв'язку. А я би хотіла, пане Капітоненко, продовжити розмову про оцей механізм призупинення безвізу. Ви кажете, що Євросоюз може його використати для того, щоб через деякий час фактично відмотати все назад. Що ви маєте на увазі і що може бути підставою для застосування такого механізму припинення?
Підстав там достатньо багато. ЄС прагне мінімізувати ризики, пов'язані із сусідством і відкриттям кордонів для нестабільної держави. Тобто Україна, все, що у нас має, у нас ті проблеми, які сьогодні є, про які ми говоримо кожного дня. Знову ж таки корупція, знову ж таки політична нестабільність, знову ж таки військові дії воєнні фактично на території держави. Все це становить собою транснаціональний виклик для Європейського Союзу. Тобто вони захищаються від цього. Якщо вони побачать, що в цьому, в чомусь з, в якоїсь, в якійсь з цих сфер є негативні тенденції, то безвізовий режим буде призупинено. От і все.
Але нащо, нащо е, їм застосовувати, Європейському Союзу застосовувати цей режим проти українців, для яких спрощення візового режиму стосується, по суті, таких короткострокових туристичних віз? Тобто Міністерство закордонних справ наполягає на тому, що вся риторика, скажімо, правих політиків у Європі, що це спричинить наплив мігрантів з України, вона не має під собою підстав. А ви як вважаєте?
Ось це якраз і стане очевидним через деякий час після того, як почне працювати безвізовий режим. Бо насправді потрапити до Європи буде легше. І я думаю, буде багато тих людей, які поїдуть туди не з туристичною метою, що передбачає безвізовий режим, а спробуватимуть там залишитися, знайти роботу або іншим чином якимось поїхати з України. І це великий ризик, зважаючи на те, скільки людей офіційно за останні роки поїхало з України в Європу. Я не думаю, що всі європейці однаково оптимістично дивляться на такі перспективи і, звичайно, будуть з цього приводу різного роду конфліктні ситуації виникати.
нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири – це телефон прямого ефіру. Ви ще встигнете зателефонувати і поставити своє запитання або озвучити свою репліку. А ми маємо слухача. Доброго дня. Хто ви, звідки? Представтесь, будь ласка, і говоріть.
Добрий день. Добрий день.
Так, так, ви в прямому ефірі. Хто ви, звідки?
Шановна пані ведуча, слава Україні.
Героям слава. Ваше запитання або репліка?
Е, питання таке до гостя. Скажіть, шановний, будь ласка, <clears throat> міністром закордонних справ у за правління е, Віктора Ющенка, президента за каденцією, був е, Борис Тарасюк. Скажіть, будь ласка, він пальцем не поворухнув, щоб бути, був безвізовий режим для українців. Скажіть, і потім депутатом, зараз і в ПАРЄ він був, і нічого не зробив. Скажіть, чи
Зрозуміло, у вас, у вас особиста претензія до е, пана Тарасюка.
звільнений?
Як, я, можливо, перефразую запитання, на вашу думку, чи своєчасно Україна взялася за безвіз, домагатися безвізу від Європейського Союзу?
Ну, Україна взялася якраз своєчасно, і це було майже десять років тому, коли розпочиналася епопея переговорів з Європейським Союзом про лібералізацію візового режиму. І тоді зовсім іншою була Україна, зовсім іншою була Європа, Європейський Союз, і зовсім інакшу роль відігравав сам безвізовий режим як інструмент впливу Європейського Союзу на сусідні держави. Потім багато чого змінилося. І те, як ми переслідували цю мету останніми роками, на мій погляд, не дуже відповідає тим завданням і тим проблемам, які стоять на порядку денному перед сьогоднішньою Україною. Я достатньо скептично.
Тобто ви проти безвізу?
Я не проти безвізу, але я не думаю, що це та мета, яка була варта таких зусиль. Тобто, якщо вже нам потрібно було формувати порядок денний відносин з Європейським Союзом, то на перші місця треба було ставити не безвіз, а інші проблеми, інші завдання. Сьогодні нам, вони не дадуть нам безвіз, вони закриють цим цей гештальт і залишать нас наодинці, я думаю, з багатьма іншими проблемами, які для нас мають життєво важливе значення, на відміну від безвізу.
Це відбуватиметься в контексті тих політичних змін, які відбудуться цього року, наприклад, і на, на наступного в провідних країнах Євросоюзу.
Це відбуватиметься в контексті в цілому зростання скептичного ставлення до України, наростання проблем всередині самого Європейського Союзу, погіршення сприйняття України, залучення європейських держав окремих і Європейського Союзу в цілому до тих процесів, які в нас відбуваються, зокрема до конфлікту на Сході. Тобто загалом підтримка Європи нас зменшуватиметься.
Ми встигаємо взяти ще одного слухача. Доброго дня, хто ви, звідки? Ваше запитання або репліка?
Алло?
Так, вітаю, ви в прямому ефірі, говоріть.
Алло, добрий день. Я перепрошую. Жіночка, яка перед тим зі мною розмовляла, попросила, щоб я покороче, вона там відфільтровує, питає, що я, що я маю спитатися і таке інше.
Так ви запитуйте.
Тому я кажу коротко, репліка в мене. Ніякого безвізу не буде. Тому що Порошенко вже е, за допомогою прав, правих радикалів шарашив по, по, по посольству в Луцьку, по консульству, для того, щоб підстрахувати себе. Ніякого безвізу не буде років двадцять. Дякую.
Дякуємо за вашу думку. Цікаво, який може бути в президента інтерес у тому, щоб в Україні не було безвізу, якщо він, мені здається, має в цьому якраз таке пряме іміджеве зацікавлення.
Да, я теж думаю, що якраз як то, якщо хтось найбільше зацікавлений у впровадженні безвізового режиму, то це президент України, який зробив акцент на цій меті в своїй зовнішній політиці. І він втратить більше за, за інших, якщо безвіз знову буде відтерміновано або не надано. Ну а все інше, це, я думаю, питання відкриття тоталізатора, можна цим зайнятися ще час до червня є.
І приймати ставки на те, чи буде безвіз нам надано в червні чи ні.
Дуже коротко встигаю вам поставити запитання. Коли ви кажете про те, що Євросоюз може згорнути свою підтримку України після того, як дасть Україні безвіз, яким чином в такому разі має працювати українська влада, щоб ця підтримка не була згорнута?
Нам потрібно було всі попередні роки, і досі це завдання залишається актуальним, запропонувати Європі нормальну позитивну програму, порядок денний, в якому Україна відіграє конструктивну роль, де ми не є постійною проблемою, яка вимагає участі і допомоги, а де ми пропонуємо власні рішення.
Дякую. У нас у студії був Микола Капітоненко, експерт Інституту суспільно-економічних досліджень. Це була програма «Ваша Свобода». І ми говорили про дебати, які сьогодні відбуваються у Європарламенті довкола безвізу. Будемо сподіватися, що це ще один крок назустріч остаточному затвердженню цього процесу. З вами була Олена Ремовська. До побачення.